Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися двома історіями про наших українських громадян, які зараз перебувають в Польщі і які не хочуть знайти собі звичайної простої роботи, або їм це не вдається, а шукають такі способи заробітку, які в кінцевому результаті караються законом і їм загрожує, напевно, навіть термін у в'язниці. Як наші чудять в Польщі сьогодні в цьому відео. Я рекомендую додивитися до кінця, поставити лайк, зробити репост. І, звичайно, якщо ви не підписані, підпишіться на цей канал. Отже, на сайті Стражі Гранічної є багато інформації про різні ситуації на кордоні, на території Польщі і не тільки. Зараз менше інформації про нелегальну роботу, але й більше інформації про нелегальний перетин кордону і далі транспортування, переїзд до інших країн, не тільки Польщі. Ось перша історія – це про двох українців, які на своїх автомобілях мали перевезти громадян третіх країн, не українців, якщо я не помиляюся, то з Індії були нелегали, до Німеччини, до Франції чи до інших європейських країн. Люди перетинали якимось чином нелегально кордон, а потім вже на території Польщі українці, водії, кур'єри, яких можна назвати, вже мали їх транспортувати, перевезти в іншу країну. Але так це не сталося, автомобілі зупинили для перевірки, перевірили, і в машині були нелегальні пасажири. Українцями зараз займається польська поліція, ну і далі суд. Так робити не можна, це карається законом. Друга історія також розповідає про українця, який собі їхав на Лексусі, ніби нічого надзвичайного. Зупинили цей Лексус для перевірки. Польська страж гранічна разом патрулювали з німецькою поліцією. Виявилося, що українець за кермом, не маючи жодних документів, які показують, що це його автомобіль, позичений, взятий в оренду. Ну, тобто ніяких документів на цей автомобіль в українця не було. Ну і почали, звичайно, пробивати по базі. Виявилося, що автомобіль розшукується, бо він був викрадений. Номера на тому автомобілі були також підроблені, оригінальні були зняті, а підроблені були на ньому закріплені. Ціна такого Лексуса коливається в межах 190-200 тисяч злотих. Після розмови з українцем, який все розповів, що і до чого, він мав з пункту А в пункт Б просто перевести автомобіль. За це він мав отримати 200 євро. Я так розумію, з Німеччини він мав перевести до Польщі. І якраз на кордоні Німеччини і Польщі його зупинили, ну і виявили порушення. Так само зараз цим українцем займається поліція, а далі вже суд. Як бачимо, не завжди з найкращої сторони відмічаються українці на території Європи. Мене одне тільки радує, що таких випадків не є дуже багато. Друзі, ось такі історії, така інформація. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал і, звичайно, коментуємо. З вами завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.